Привіт, малята! Сьогодні ми з вами будемо будівельниками і спробуємо розібратися, що ж таке будівництво та як воно відбувається. Спочатку погляньте на картинку, що на них зображено. Так, це будиночки. Розкажіть, а які будинки бувають? А для чого їх будують? В яких будинках живуть люди в містах та в яких будинках живуть люди в селах? А тепер давайте пограємо в гру. Гра називається «Підбери слова». Вам потрібно підібрати якомога більше слів, що відповідають на запитання який, яка, яке, які. Наприклад, будинок який? Великий. Вікно яке? Маленьке. А тепер спробуйте ви підібрати слова і назвати їх. Молодці! А тепер, малята, погляньте на картинки. Назвіть будинки, які намальовані. Будинок, в якому один поверх, як називається? Так, малята, одноповерховий. А будинок, в якому два поверхи, як називається? Двоповерховий. А в якому три поверхи? Трьохповерховий. А в якому п'ять поверхів, як називається? П'ятиповерховий. Молодці. А будинок, в якому багато-багато поверхів, як називається? Так, багатоповерховий або різноповерховий будинок. Молодці! Ось погляньте, діти, на будинки. А ви знаєте, з яких матеріалів будуються будинки? Будинки можна будувати з цегли, каменю, дерева, панелей, блоків, льоду, соломи. Будинок із цегли як називається, діти?
Цегляний. А з дерева? Дерев'яний. А з панелей? Панелевий. А з блоків? Блочний. А з льоду? Льодовий. А з каменю? Кам'яний. А з соломи? Солом'яний. Молодці! Діти, розкажіть, а з чого складається будинок? У будинка є що? Є дах, вікна, двері, балкони. А давайте ми з вами порахуємо, скільки ми бачимо предметів, і скажемо. Одні двері, двоє дверей. А тепер, дітки, продовжіть самостійно. Отже, малята, сьогодні ми з вами дізналися, з яких матеріалів можна робити будинки, які вони бувають та з чого вони складаються. А на наступному занятті спробуємо з вами побудувати будинок. На цьому все. До наступних зустрічей. До побачення!